Ребята, ми зараз граємо п'ять ночей з Давідом. Вон то не бесполезный кусок говна. Ти бесполезна! Ти бесполезна! Куда вона лізе? Вот цей, е, ця залізяка залізіла в мою кабіну, бля. І потім утепряє мене напугать. Ця трив... Та йди в сраку. А сам алейкум! Фредді не рад. Получається, надо валить. Фоксі, його не злити. Коли його позлиш, він вам яйця відкусе. А оце в жопу вам відкусе. Дивіться, не попадіться на цього е, не безполезну залізяку. Відчепись від мене! Відчепись! Вот ця залізяка! Залізяка ця! Дивитесь на номер! Залізяка безполезна. Він зайшов з ума. А сам алейкум, понятно, не можна приручити. Я узнав, що не можна приручити Фредді. Ей! Та хватить ламати мені кришу! Я тільки офіс починив. Та закнися! Ти вонюче говно! Залізяка із говна! Чуєш, відстань від мене! Відстань! Вот ця залізяка! Вот! Ой! Опа! Вот вон! Той залізяка безполезна із говна. Закрий свого рота. Асалам алейкум! Ти куди лізеш? Це моя машина. Е! Ой, то есть офіс. Я паркурист. Дивитись один прийом. Я пішов від от Фредді. Я йому фак показав. Бара.
Я тебе електричний йокерний бабай. А отой, не знаю. А він лізе до мене. Пора тікати. Бара, бара, бара. Бери, бери, бери. Бара, бара. Все, я побіг. А цей може, я ще раз скажу, цей може яйця відкусити. Та хватить там лазити. До побачення. До побачення. Безполезна та железяка. Дивіться, він. Можеш успокоїтись. Е! Та йди в сраку. Ти! Фред... Ти Фредді з говна. Ти Фредді з говна. Ти мене офіга. Погоня за мною. Це Фредді. А це... Не знаю хто. Це Фоксі. А це ще один Фоксі. Ми вже... Дай віддихнути, будь ласка. Наконец-то він пішов обратно, а я залізаю в капот. Кіборг убійця тут. Це я кіборг. Е! Що ти ламаєш собі кості? Я тобі зараз ногу відкручу. Ой, хтось зламаю. Алікікаджі бем! Алікікаджі бем! А, він хотів мені жопу відкусити. Алікікаджі бем! Алікі... Улітаю на Гаїті! Мусора! Він кудись пішов. Сара, ой, спать. А оцей може відкусити вам пісю.
Хто це дзвонить?
А-ла-ла. Він за хвостом бігає.
Немає.
Во, дивитесь. Він за хвостом бігає, він. Цей пес. А оцей мене доганяє. А оцей кусає за яйця.
Оцей пес сосе хуй. Він мене чуть. От він. Пішли поки. Покажу, це оцей пес мене обзивав. Що піпі? Ти піпі. Ти піпі. Чуєш? А оцей Фредді. Зроб... Я зроблю аликікаджі. Аликікаджі дин.
Ви двоє,
Аликікаджі дин.
ви двоє зробили, але
Аликікаджі дин. Все, мінус Фредді, він здох. Тепер йде Фоксі до нас. Він дуже бистрий. Ти куди лезеш? Фоксі! Він що? Фредді превратився в Фоксі? Це непонятно. Дивитися. Отак от. А, він пішов срати. А як можна? А, він жрать пішов. А! Тепер він хоче мене з'їсти. А так не можна. Опа.
Тут
Дивіться на нього. Дай, він долбойоб, я кажу. Дивитись на нього. Та. Але кікаджі дин. Дивіться. Той Фредді мене не захотів. А? Ага. Отак от. Виходимо. А оце Фредді Аликікаджі робить. І я Аликікаджі.
Але какачі.
Це Цезар, він.
Але какачі. Але какачі.
Почекай, почекай.
Але какачі.
Він здох.